На факультеті психології, комунікацій і перекладу Державного університету КАІ ми готуємо майбутніх психологів, перекладачів, філологів, соціальних працівників, політологів, журналістів, рекламщиків. Наші студенти здобувають практику в трьох функціонуючих центрах, зокрема центрах ментального, соціального здоров'я, разом з викладачами набувають перші навички комунікації з суспільством.
Наш факультет, він дає можливість не просто навчатися, ми розвиваємося, творимо. У нас є мільйон заходів, на які ти можеш прийти безкоштовно, розвинутися, навчитися чомусь.
Студенти факультету активно долучаються до розробки власних проєктів, і завдяки підтримці викладачами партнерських організацій ми можемо вигравати гранти і втілювати свої ідеї в життя.
Наш факультет пропонує можливості міжнародних обмінів для студентів. Я брала участь у програмі Erasmus плюс у Швеції, яка тривала п'ять місяців. Ми дізналися багато нового про англійську мову, а саме про практику викладання у шведській системі освіти. Також знайшли нових друзів з інших культур та країн і розширили свої особисті та професійні горизонти.
Для того, щоб полегшити входження наших випускників до професії, ми намагаємося надавати їм не лише ґрунтовні теоретичні знання, але й залучати до практичної діяльності.
Студенти живуть цією діяльністю та надихаються в подальшому своєму розвитку.
Будемо щиро раді бачити вас на нашому факультеті. Приєднуйтесь!